Кожної весни Глухів потопає у рожевому цвіті сакур, які квітнуть на місцевій стометрівці. Екзотичні дерева стали справжньою окрасою міста, розповідає глухівчанка Людмила.
Кожен рік ми приходимо і милуємося цими ніжними, тендітними рожевими сакурами на нашому, на нашій стометрівці у центрі міста. З подругами, з сім'єю. Ну, можливо, колись і сама.
У соцмережі викладаєте, так?
Звичайно.
Поліна та Соня також вийшли в центр міста, щоб пофотографуватися. Свої світлини планують потім розмістити в соціальних мережах.
Будемо фотографуватися ще в планах поки що. Поки ці справи все. Довго цвітуть, все якось не було можливості в місто вийти і пофоткатися. А так, так, дуже гарно, справді.
А Людмила фотографії глухівських сакур відправить дітям, які через війну виїхали за кордон та сумують за рідним містом.
Пофоткалась, уже все люди фоткаются, да. Детям отсылаю. Дети ж повыезжали, детям отсылаю. Сама любуюсь.
Рожевий цвіт сакур можна побачити в багатьох частинах міста, зокрема на вулиці Київській, біля приміщення теплового району. Глухівчанин Віктор говорить, що ці дерева з'явились тут років десять тому.
Фотографуються усі підряд. І з дітьми, і пожилі люди, і молоді люди.
Все, да.
Ну, ми вже підстаркуваті трошки.
Ну, все равно красиво.
Мішелі це ж завезли. Завезли ці ж сакури, і це ж тут теплосеть це посадила тут, і там на сто метрівці. При Мішелі. Оце маленький, маленький, маленький. Ну їх треба за ними ухажувати, тому що вони, вони боліють. От у нас там на сто метрівці боліють.
А ще у ці дні розпустились магнолії біля міської ради. Бажаючих полюбуватись їх цвітінням також вистачає, говорить Микола.
Здорово, красиво даже. Сегодня расцвели, так я только впервые вижу цвет. Мэр города Надежда Алексеевна, она в этом деле молодец. Раскручивает и его, ее работники, если надо, трудятся здесь, там и так далее. Все это наводит порядок.